Вітаю! На уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – буква Я, звук А, пом'якшення попереднього приголосного, читання складів слів. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу «Повітряна кулька». Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, надувай кульку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Ля, ля, ля. У бабусі теля. Ня, ня, ня. У бабусі свиня. Ся, ся, ся. У бабусі порося. Послухай віршик і скажи, яка буква поспішає до нас на урок. Якір, яблуко, ягня. Перша літера в них Я. Але гарно знають діти. Я остання в алфавіті. Яка буква до нас поспішає на урок? Буква Я. Знайди, будь ласка, в абетці букву Я. Ось вона. Остання в абетці. Буква Я – цікава буква. Ми вже з тобою знаємо, що буква Я може позначати два звуки. М'який приголосний звук Й, який ми позначаємо двома рисочками, а також голосний А, який ми позначаємо кружечком. Два звуки буква Я позначає, коли вона стоїть на початку слова, наприклад, якір, а також коли вона стоїть після голосного звука олія. Вона позначає два звуки Й, А. А ще буква Я може позначати один звук А, голосний, який ми позначаємо кружечком.
Вона позначає один голосний, коли стоїть після приголосного. Вона пом'якшує попередній приголосний і позначає звук А. Наприклад, моряк. Відгадай загадку. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Як ти думаєш, що це? Даю підказку. Це буряк. Зробимо звуковий аналіз слова буряк. А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Промов слово буряк. Який ти чуєш перший звук? Б. Приголосний, твердий позначаю однією рисочкою. Бу, у. Голосний позначаю кружечком. Бур, р. Приголосний м'який позначаю двома рисочками. Буря, а. Голосний позначаю кружечком. Буряк, к. Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. Зверни увагу, буква Я у слові буряк пом'якшила попередній приголосний і позначає голосний звук А. Поділимо слово на склади. Бу-ряк. Визначимо наголос. Буряк. Наголос падає на другий склад, на склад ряк. Визначимо кількість букв у слові. У слові п'ять букв. А скільки звуків? Звуків теж п'ять. Пригадай, звук Я на письмі позначається великою друкованою та маленькою друкованою буквою Я, а також рукописною великою та маленькою буквою Я. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком.
Разом із жабенятком пригадаємо букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И, І, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ш, м'який знак, Я. Проспіваємо голосні. А, У, О, Е, И, І.
Читаємо склади. Ям, яр, яс, як, яб, яв, яг, ян, яд. Прочитай склади самостійно. А я, О я, У я, И я, І я, Е я, Я я. Прочитай самостійно. Розглянь малюнки і разом прочитаємо слова. Те, ля, теля, свиня, свиня, по, ро, ся, порося, Ляль. Ка. Лялька. Кар. То. Пля. Картопля. Ва. Лян. Ки. Валянки. О. Ку. Ля. Ри. Окуляри. Сук. Ня. Сукня. Школяр. Школяр. Яка буква сьогодні гостювала у нас на уроці? Буква Я. Давай пригадаємо, якщо буква Я стоїть на початку слова або після голосного, які звуки вона позначає? Вона позначає звуки Й, А, приголосний м'який звук Й та голосний звук А. А якщо буква Я стоїть після приголосного, вона позначає голосний звук А та пом'якшує попередній приголосний. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!